Ми в компанії IMPools турбуємося про всі виклики, з якими зустрічаємося сьогодні, а це економічний та екологічний напрямок. Обладнання, яке ми маємо у нашому штаті, дозволяє нам перероблювати всі відходи життєдіяльності компанії, а це безпосередньо всі поліпропіленові відходи. Завдяки такому обладнанню ми можемо переробляти, повторно використовувати у своїй компанії всі відходи від нашого виробництва. А це і в економічному плані вигідно, а також в екології найголовніше.